Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 10 класу Алгебра Мерзляк. 2018 рік.
Виконуємо завдання номер 1.1. Нехай А не порожня множина. Які дві різні підмножини завжди має множина А? Ми знаємо, що будь-яка множина завжди має порожню підмножину та саму себе. Тому запишемо, що множина А є підмножиною множини А та порожня множина є підмножиною множини А. Але зверніть увагу, я умисно не поставила рисочку під знаком підмножина, тому що умова строго каже, що А не є порожньою множиною. Хоча цей знак дорівнює, він, в принципі, і не нас зобов'язує, що воно має бути дорівнювати, воно тільки припускає, що може бути дорівнювати. Але мені так більше подобається. Відповідь. А та порожня множина. Виконуємо завдання 1.2. Чи є рівними множини А і Б? Починаємо. Перше. Множина А складається з елементів 1 та 2. Множина Б складається з елементів 2 та 1. Висновок. Множина А дорівнює множині Б, тому що порядок елементів в множині не має значення. Наступне. Множина А складається з точки, що має координату 0, 1. Множина Б складається з точки, що має координату 1, 0. Точки 0, 1 та 1, 0 – це різні точки. Це точки, що мають різні координати. Отже, множини мають різні елементи. Висновок. Множина А не дорівнює множині Б. Наступне. Множина А складається з елементів, таких, що х натуральне число та х кратне числам 2 і 3. Одночасно. Ділиться одночасно і на 2, і на 3. Які це числа? Це числа 6, 12, 18 і так далі.
Множина Б складається з елементів, таких, що х натуральне число та кратне 6. Це також 6, 12 і 18. Який робимо висновок, що множина А дорівнює множині Б. Завдання 1.3. Чи є рівними множини А і Б? Перше. Перше напишемо одразу. Множина А не дорівнює множині Б. Чому? Тому що множина А містить елемент число 1, а множина Б містить множину, що містить елемент 1. Це різні множини. Наступне. Множина А складається з елементів х, таких що х менше або дорівнює 3 та х ціле число. Давайте подумаємо, які це числа. Це може бути 3, 2, 1, 0, мінус 1, ну і так далі. Це зрозуміло, так? Наступне. Множина B складається з елементів таких, що х ціле число, х менше за 4. Це так само 3, 2, 1, 0, мінус 1 і так далі. Що можемо сказати? Це дві множини, що мають однакові елементи. Тоді А дорівнює Б. Це рівні множини. Третє. Множина А складається з елементів х, причому х натуральні числа, х менше або дорівнює 15. Якщо натуральне, це мається на увазі 1 від 1 до 15 включно. Причому х має бути кратне 19. Я не знаю жодного натурального числа від 1 до 15, що ділиться на 19. Тому А порожня множина, не можна виконати усі умови. Розглянемо множину Б. Множина Б складається з елементів х, таких, що х натуральні числа, Причому х більше за 3, але менше за 4. Я не знаю натурального числа, такого, що між числом 3 і 4, тому b також порожня множина. Якщо а порожня множина і b порожня множина, тоді множина а дорівнює множині b. Виконуємо завдання 1.4. Які з наведених множин дорівнюють порожній множині? Перше. Множина А складається з елементів х, таких, що х не дорівнює х. Ну це як? Сам собі не дорівнює? Такого не буває. Тому А порожня множина. Друге. Множина Б складається з таких елементів, що х обов'язково має бути цілим числом та х є коренем рівняння х-4 дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння х-4 дорівнює 0. Отримали корінь рівняння х дорівнює 4. 4 – це ціле число. Отже, множина b складається з одного елемента 4, і це означає, що b не дорівнює порожній множині. Наступне, третє. Множина С складається з елементів, таких, що х ціле число та модуль х має бути менше за одиницю. Давайте запишемо умову. Тепер треба розв'язати нерівність модуль х менше за 1. Пам'ятаємо, з 9 класу переходимо до системи. Х більше за мінус 1, х менше за 1. І це буде проміжок від мінус 1 до 1 не включно. Тобто це строга нерівність, мінус 1 та 1 ми не включаємо. А в цей проміжок, які входять цілі числа? Тільки одне ціле число 0. Отже, множина С складається з одного елемента 0. І це означає, що це не є порожньою множиною. Все. Наступне.
Виконуємо завдання 1.5. Які з наведених тверджень є правильними? Переписали перше і кажемо, що це хибне твердження. Тому що множина, що складається з елементів А, може належати тільки множині, що складається з множини елементів А та елементів Б. Отак було би правильно. А так як записано в умові, це неправильно, це хибне твердження. Елемент А може належати множині з елементів А та Б. Так було би правильно. А у нас множина і знак належить множині з елементів А, тому твердження хибне. Друге. Переписали умову. Кажемо, що твердження правильне. Множина елементів А може бути підмножиною елементів А та Б. Ще можна було б сказати, що множина елементів Б може бути підмножиною елементів А і Б. Що множина елементів А та Б може бути підмножиною множини елементів А та Б. Ще можна було сказати, що порожня множина може бути підмножиною елементів А та Б. Ну, різні способи, але ж пишемо правильне твердження. Третє. Елемент. Кажуть, що є підмножиною множини елементів А та Б. Це хибне твердження. Елемент не може бути підмножиною в принципі. Тільки множина може бути підмножиною. Останнє. Записали умову. Бачимо, що нам кажуть, що множина елементів А і Б належить множині такої самої з елементами А і Б. І кажемо, що це хибне твердження. Знак «належить» записано тут неправильно. Вони можуть бути тільки підмножиною. Одна множина до одної, сама собі. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!